Всім привіт! Я зовсім нещодавно показував, як почав боротьбу з осами і шершнями на своїх пасіках. Все тільки розпочинається. Пляшки вже висять декілька діб. Бджола працює просто класно. Ось так працює бджола в колоді. Таке наче є взяток. Колода гудить. Ну і одразу зараз буде видно ефект від пляшок. Це скільки? Два дні. Два дні на колодному точку. Два дні на колодному точку провисіли новенькі пляшки із розбавленим медом. Ось так. Отакий результат. Буквально дві доби. Добавити більше нічого. Ну і так скрізь. Скрізь. Ось пляшка. Метрів двадцять від вуликів. Ось ці оси ще не знають, що вони піймались. Пляшки працюють, але кардинально вони нічого не вирішують, якщо шершні просто під, під пасікою, під бджолами. Так, так, пляшки працюють, але кардинально на сто відсотків вони нічого не вирішують, якщо у вас гніздо шершнів просто під колодою із бджолами. Ось гніздо шершнів, воно достатньо розвинуте. Робочих особин багато, ось-ось почнуть вирощувати маток на наступні покоління. Льот. І вони літають на два льотка. Ось колода. А це колода, японський вулик, до якого, до якого навіть страшно підходити. Колода із шершнями. А зверху на колоді із шершнями літають уже, літає вже звичайна колода. Ось так. Я зараз скажу крамольну річ, але я вважаю, що це правда. Шершні, які живуть ось в цій колоді під бджолами, вони оцим бджолам навіть корисні. Так, так, шершні теж можуть бути корисні навіть бджолам по тій простій причині, що шершні, ох так, вони недовольні, що я став на перельоті в них.
По тій простій причині, що шершні, вони вбивають всіх комах, які, яких можуть вбити, а вбити вони можуть майже всіх. І їм не важливо, чи це бджоли, чи то оси. І якщо бджола може захищатися від шершня колективом, беручи шершня в клуб і нагнітаючи критичну температуру, то оси цього робити не можуть. Тому шершні навколо свого гнізда в першу чергу вбивають ос, а потім уже і бджіл. Тому саме безпосередньо шершні, які живуть ось тут, вони начебто захищають від ос бджіл, які живуть ось тут. Але це, це тільки такий випадок одинокий, поодинокий. Мене ці шершні точно ні від чого не захищають. Я хочу просто-напросто мати змогу нормально, без остраху з'являтися у себе на колодному точку. Тому у мене є необхідність знищити гніздо шершнів із цієї колоди. Як це я буду робити, я зараз покажу. Ну і використовувати я буду ось таку шашку сірки, яку можна купити в звичайному магазині. Тільки щось вона мені підозріло велика. Вона просто-напросто не зайде в льоток. А відкривати колоду <laughs> довжию із колодою із шершнями я не дуже хочу. Тож, напевно, мені зараз я спробую цю шашку розколоти, щоб вона стала поменше. Я думаю, що вистачить на колоду і, і невеличкої куска сірки.
Ну що скажеш? Вже півгодини продовжує валити дим із, із лятка. І це не просто дим, це ок, двоокис сірки. Страшна отрута. Людина там вже загинула сто п'ятдесят тисяч разів. Багато шершнів. Вони, звісно, звідти вже не вилітають, але деякі намагаються навпаки туди потрапити. Підлітають, всовують голову і фу, фу, тікають. Фу. Все, зараз я залишаю в спокої, в спокої ці хімічні досліди, досліди, експерименти. Я думаю, що зараз відкривати колоду не потрібно, та й небезпечно як з хімічної точки зору, так і з біологічної, адже шершнів ще літає навкруги багато. Тож я покажу результати трохи згодом. Друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, ставайте спонсорами мого каналу, користуйтеся з функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривнів – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка. Куча шершнів, втрачаючи орієнтацію, лазять по траві, взлітають, взлітають, падають на траву, знову взлітають. Я думаю, що це вже комахи отруєні. Дуже багато шершнів ось так себе поводять навколо колоди, але далеко не всі. Я переймаюсь, переймаюсь, щоб сірка не отруїла моїх бджіл, тому що я ось в трьох метрах від колоди і в трьох метрах я дуже-дуже сильно відчуваю запах сірки. Колода вся, що зверху перестала літати взагалі. Сподіваюся, що це просто так прийшов час.
Та і ці не дуже активні. Хоча, хоча не, не проявляють ніяких ознак отруєння. Бджола, сподіваюсь, просто відпочиває. На відміну від шершнів. Кому цікаво, чим все закінчилось, слідкуйте, я обов'язково, обов'язково все покажу, як буду вскривати цю колоду. Дякую всім за увагу та терпіння.